І сподоби нас, Владико, безбоязно і неосудно насмілитись призивати Тебе, Небесного Бога Отця, і промовляти.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Мир усім.
І духові Твоєму.
Знаєте, дорогі мої, церква вчора вшановувала апостола і євангелиста Луки. Всі ми кожної неділі читаємо Євангеліє. Скільки є євангелистів загалом?
Чотири.
Чотири. Які?
Матвій, Марко, Лука, Іоанн.
Іоанн. З них скільки було разом з Ісусом Христом, а скільки не було разом з Ісусом?
Лука не був.
Лука не був з Ісусом Христом. Так, видите, якраз вчора ми вшановували апостола Лука, він був учнем кого?
Я не знаю. Ну, наверное, Павла.
Павла? Павла. Він був учнем апостола Павла. Видите, ви до церкви ходили Петропавлівської, так? Вроді знаєте, що Петро і Павло то є верховні апостоли, а євангелист Лука ви навіть не знали, що був учнем це. І апостол Павло розказував Луці, а Лука це все записував. Лука по своїй професії він ким був?
Лікар. Лікар.
Лікарем. Він був лікарем, досить добрим лікарем, хорошим лікарем, але все ж таки він був учнем апостола Павла, тому що повірив в Ісуса Христа. Повірив в Ісуса Христа і став в деякій мірі виходить, що пасивним свідком смерті і Воскресіння, тому що апостол Павло йому розказував, як Христос помер. І це все він фактично описав. І це увійшло, ми всі читаємо кожної неділі апостола Павла послання, так? Так само апостол Лука також ці послання і писав до всіх тих громад, ми кажемо, до Коринфян, до Филип'ян, навіть є послання до Тита. А Євангеліє від Луки починається посланням до Феофіла. Навіть і є також послання до Феофіла, але фактично початок, вступ Євангелія адресується для Феофіла, який на той час був поставленим як настоятель в одній із громад, але пізніше оце все послання зібралося і увійшло у збірку Святого Євангелія від Луки. Тому Лука один із апостолів, який найчіткіше і найбільше описав саме свято Благовіщення. Інші апостоли не писали про Благовіщення, як проходило, як ангел Господній прийшов до Пречистої Божої Матері. Він це все детально описав. Також він описав і не тільки народження, не тільки зачаття Ісуса Христа, як воно починалося, але він почав ще далеко до Івана Хрестителя. Тобто, як саме проходило і цим самим доказувалося, з якого роду походив Ісус Христос, з роду Давидового, для того, щоб описати, дати вступне слово. Також він найбільше ширше розповів про саме свято і Воскресіння, і народження, тобто Різдво Ісуса Христа. Бо якщо Євангеліє читати, так, є згадки, що народився у Вифлеємі, але у апостола Луки воно більш ширше так описано. Крім того, апостол Лука також і був художником. І він один, який залишив після себе образ Пречистої Божої Матері. Тобто він саму Пречисту Божу Матір намалював, і цей образ зберігається до сьогоднішнього часу. До сьогоднішнього часу, ну, знаходиться у Італії, в країні Італії. А ви мені скажете на наступний раз, у якому місті, в якій церкві він це знаходить до сьогоднішнього часу. Тобто цьому образу вже майже 2000 років, а він знаходиться. Тому із цього ми знаємо, як приблизно виглядала Пречиста Божа Матір. Так? Також сьогодні і Церква вшановує пророка Іосію. Є у Біблії книга Іосії. Це є, також він є пророком, одним із тих пророків, котрий описав свою проповідь і своє місійне пророче життя. Бо про всіх пророків також другі люди писали і описували, який був той пророк, чи пророк Ілля, чи пророк Єлисей, чи інші пророки. А пророк Іосія, він один із пророків, який сам те, що він робив, він описував, і воно війшло у книгу, одну із книг Старого Завіту. Чому саме сьогодні і ми вшановуємо пророка Іосію? Тому що фактично, хоч Іосія жив за 800 років до народження Ісуса Христа, але на той час ізраїльський нарід, який був виведений із єгипетської неволі, він все ж таки оселився в обіцяній землі і що? Він відійшов від Бога. Він перестав ходити до церкви. Йому було нецікаво, Бог йому був нецікавий, тому що ми читаємо, що вони сходилися із самарянами, ханаанянами, і чому завжди так говорить Ісус Христос, навіть коли з ханаанянкою, самарянкою говорив, то казали, не годиться юдеєві навіть розмовляти з самарянами, тому що вони вважалися ті люди, які відійшли від Бога, для того, щоб зберегти ту чистоту віри. Вони навіть не ставали з ними на бесіду, тому що ізраїльський нарід старався якомога чистоту віри оту зберегти. І загалом Ісус Христос потім і в Самарію, і в Ханаанський, і в Гадаринський край він ішов, щоб проповідувати. Сьогодні Євангелія що говорить? Бо і до поганих і прийшов Ісус Христос, і до лукавих, і до нечистих серцем Ісус Христос. Він не прийшов суто до вибраного народу, але прийшов до всіх людей, щоб назад людей об'єднати із Богом. Говориться сьогодні навіть про те, що, знаєте, зараз, в сьогоднішній час є дуже легко. Коли ми щось не маємо, щось нам бракує, ми щось хочемо придбати і не вистачає коштів, ми що йдемо, беремо кредит, так? Беремо кредит, зараз за 5 хвилин вам оформили, зразу там процентну ставку нарахували, нема проблем. Хоч 100 кредитів вам зараз у кожному банку дадуть, лише ви в неї брали гроші потім для того, щоб збагатитися. Фактично, в Старому Завіті також виходить, що були кредити в деякій мірі, тому що Євангеліє навіть сьогодні каже, хто позичає, то що? Хто з цього щось чекає.
На той час кредити вони не були такі, як тепер ми думаємо, там відсотки під 10, під 2%, під 3%. А колись, як позичали, то позичали безкоштовно. Тому Євангеліє говорить, то якої винагороди ви чекаєте? Так, були люди, котрі позичали в деякій мірі, брали, бо не було чим чи годувати, чи для якоїсь справи. Але загалом, знаєте, позичали і старалися, щоб дійсно та людина віддала. І люди старалися віддавати. Чому? Тому що на той час, коли людина брала кредит, то відповідала не тільки ця людина, а відповідала ціла сім'я і цілий рід навіть. Тобто і вуйко, і дядько, і тета, і дідо, і баба відповідали. Бо коли брали, ми пам'ятаємо притчу, коли про один талант, так? Коли той господар добрий простив йому борг, а він вийшов прощений яка була велика сума, а він за динарій, вірніше, за динарій він готовий був друга посадити у тюрму. І фактично потім друг вийшов оправданий, а цього чоловіка посадили в тюрму, тому що садили на той час, ну зараз теж в тюрмі можна сидіти і відпрацьовувати, так? Якщо хтось має якусь заборгованість, то частину, якщо людина в тюрмі сидить і працює, то частину відраховують на то погашення того чи іншого боргу. Раніше садили людину в тюрму до тих пір, поки родина не віддасть борг. Тоді скидалися всі. Всі приходили третьому, четвертому коліні, головне, щоб з цілого роду зняти, бо це було фактично для цілого роду позорище, розумієте? Тому і приходили, всі скидалися, головне, аби ту людину відпустили, і з роду заодно би чорна пляма спала. Тому і ніякої нагороди і винагороди ніхто із боргу ніякого не чекав. Так само і Христос. Він прийшов, Він пожертвував своїм життям, пожертвував своєю людською природою, але Він від нас ніякої нагороди не чекає. Тільки нагороди чекає на небі кожна людина. Кожна людина хоче бути у Царстві Божому, тому заради людей безкорисливо Він зійшов на небо для того, щоб примирити впалу людську природу. Тому сьогодні Євангеліє говорить, будьте милосердні такі, як милосердний ваш Господь. Тобто вміти в деякій мірі десь щось прощати, не говорити, не наговорювати на цілий рід, Бо іноді по одній людині починають і потім і маму, і тата згадувати, і внука, і прадіда, і будь-хто. Кожна людина створена на образ і подобу. Кожна людина спотикається десь у своєму житті, але треба не ще більше її затоптати, так? А навпаки, простягнути руку, як простягнув руки Христос, висячи на хресті, простягнув руки до неба і сказав: «Отче, прости їм, бо не знають, що вони роблять». Тому і сьогоднішнє Євангеліє хоче нам вказати на те, щоб ми в деякій мірі не були лукавими, не були зарозумілими, не вважали те, що якщо ми десь хтось спотикається, то повинні ми його ще дотоптати, а завжди допомагати крокувати з ближнім своїм до того Царства Божого. Тож нехай Господь Бог сьогодні направить наші стежки, земні стежки до Царства Божого, до світлого, до самого Бога, але не так, щоб ми йшли, рвалися перші вперед, бо я святий і там більше я не помилковий. Але заодно, щоб ми і ззаді, якщо хтось залишається ззаді, вміли простягнути руку і тягнути за собою і ближнього, щоб і ближнього свого також довести до Царства Божого. Тож нехай Господь Бог допоможе нам надалі правильно жити наше життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Всім дякую за сьогоднішню службу Божу.